Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Добропільський напрямок давно вважався відносно стабільним, однак останні дні перетворили його на місце одного з найгостріших зламів за всю кампанію. В результаті добре скоординованої операції Збройні сили України кілька ворожих рот, що перебували на підсиленні на південному фланзі, опинилися в глибокому тактичному котлі. Українські підрозділи замкнули кільце, відрізавши маршрути відступу і канали постачання. Противник, не маючи ані пального, ані снарядів, втратив можливість координувати дії. Розгубленість, паніка і хаос поширились швидше, ніж пошкодження комунікаційних ліній. Першим етапом стала масова дезорганізація ворожого командного складу. За перехопленими повідомленнями, офіцери середньої ланки намагались зібрати залишки боєздатного особового складу та прорватися в напрямку лісосмуги, але втратили під перехресний артилерійський вогонь. Колона, що вирушила в обхід основних позицій зе ес у, була знищена з допомогою дронів камікадзе. Техніка розсипалась по полю. Залишки особового складу розбігалися в підрозділах, почались відкриті конфлікти. Молодші сержанти відмовлялись виконувати накази, які суперечили реальній ситуації на місцевості. Під кінець дня зафіксовано перші випадки внутрішньої чистки. Розстріл власних командирів, яких звинувачили у втраті контролю і зраді. Наймасовіша різанина сталася в укритті поблизу ферми, де зібралися залишки батальйону, що нараховував чотириста осіб. Після словесного конфлікту між двома угрупуваннями, кадровими і мобілізованими, пролунали постріли. Один із офіцерів був убитий на місці. Ще трьох зв'язали і пізніше знайшли розстріляними. За словами українських військових, що брали участь в зачистці, всі тіла мали ознаки добивання, по кілька куль в голову. У цьому ж районі було виявлено польову казарму, в якій згоріли рештки понад десятка солдатів, ймовірно замкнених всередині під час підпалу. Версії розслідуються, але на місці знайдено залишки гранат ер ге де та автоматні черги по внутрішніх стінах. Відео з тепловізорів зафіксували, як деякі військові самі здавались зе ес у, піднімаючи руки з білими клаптиками тканини. Сама українська операція тривала менше доби, але ефект був тотальним. Понад шістсот знищених окупантів, десятки одиниць техніки, які більше не підлягають відновленню, ізоляція району і повна втрата бойової ініціативи супротивника. Один з підрозділів навіть намагався вийти з оточення, використовуючи дітей і місцевих жителів як живий щит, але був зупинений і точним вогнем і перехопленням переговорів. На місці боїв залишались лише уламки, радіоактивне мовчання з боку російського командування, яке ще не знайшло слів, щоб пояснити, як організоване військо перетворилось на озброєну паніку. Що ж, Добропільський котел показав, що системна армія, позбавлена морального стрижня професійного командування, перетворюється на хаотичну масу. Вбивство офіцерів не поодинокі випадки, а симптом тотального розпаду. Україна навпаки продемонструвала здатність не лише стримувати, а й контролювати ситуацію в оперативному просторі. Використання дронів, розвідданих і інформаційної переваги та моральної вищості дає результат. зе ес у не просто виграє бої, а ламає систему ворога зсередини. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.